Ну що ж, сьогодні дев'ятий день після пересадки волосся, в мене почали сходити корочки. Нарешті я цього дуже-дуже чекав. І сьогодні врачі мені дали добро на те, щоб я зараз на більш довший час наніс лосьйон і потім добре розпарив голову і вже такими легенькими рухами почав прибирати ці корочки. І покажу вам результат, що там вийшло. Да? Спочатку, як завжди, по стандарту наношу спрейчик. І через 30 хвилин вже можна буде змивати. Цікаво, цікаво, цікаво. Ну що ж, пройшло 30 хвилин після того, як я наніс лосьйончик. І тепер моя задача максимально розм'якшити з допомогою води, розм'якшити свої корочки і далі такими масируючими движеннями буду їх стирати. Надіюсь, сьогодні вже можна буде побачити фінальний результат. Ну як фінальний? <laughs> Там ще дуже багато часу попереду для того, щоб нормальна реабілітація пройшла і побачити фінальний результат, але сьогодні вже мають корочки повністю зійти. Ну або майже повністю. Будемо дивитись. Офігеть, сипеться прям дуже потужно. Гляньте, як змиває. Та вони сьогодні всі, напевно, зійдуть. Ну що, корочки я змив. Дивіться. Це моє реальне волосся тепер. Тобто до ось цієї частини, ось до сюди, в мене не було волосся. А це все, це те, що вдалося зробити за рахунок нарощування. Пушка. <laughs> Незвично себе бачити з такою лінією волосся низькою, але дуже прикольно. Ну що, тепер треба налаштуватися і чекати фінального результату. Впевнений, буде просто огніще. Як воно виглядає у мене тут, як виглядає ззаду. Коротше, такий собі красавчик тут з'явився. <laughs>